Good morning, Vietnam!
Всім привіт! З вами All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер ЦЦУ та расист Трей Мюллер. І сьогодні я вам розповім про... Стоп, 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 стоп. А давайте ви вгадаєте самі. Тільки не просто вгадаєте, подивившись на назву відео, а по музиці, яка заграє. Тобто ми пограємо в гру «Вгадай мелодію».
Here we go. Name and he appears. I believe in Joe Hendry. I believe in Joe Hendry.
Ого, ви мовчите!
Саме так, ви правильно подумали, це Джо Генрі. Настільки відомим, що його навіть в стінах WWE знають і поважають. Я саме про фанатів, звичайно, що багато реслерів його знають і так. Тому давайте запасайтесь чимось смачненьким. Я не знаю, наскільки вийде це відео. Можливо, довгим, можливо, ні. Подивимось, поїхали. По-перше, хочеться сказати, що він був борцем і в реальному житті, тобто він займався саме боротьбою до професійного реслінгу. Здобув там немало нагород, він доволі часто використовує фішки звідти в своїх матчах, але далеко не завжди, це навіть більше рідкість, ніж закономірність. Але все ж таки, це є. Також він є доволі непоганим реслером, саме за ring skill ом. За mic skill ви далі почуєте і побачите, бо тут будуть вставочки з його найкращих моментів іноді. А поки що я хочу вам ще розповісти про деякі його регалії в світі реслінгу. Звичайно, не всі, тому що, знову ж таки, як і в випадку з відео про Джейкоба Фату, це буде просто переказ з Вікіпедії, я цього не хочу. До речі, на відео про Джейкоба Фату також буде посилання під відео, як і наш телеграм-канал і TikTok. І перший титул, який хотілося б відмітити, це титул IPW Tag Team. Хтось каже, та що ти, це ж звичайний командний титул якогось звичайного інді-промоушену. А от ні, скажу я вам. Ніхуя. Бо інді-сцена – це доволі, велика фігура в світі, в принципі, всього професійного реслінгу. Звідти приходять багато зірок в великий реслінг. Це як підготовча площадка, як NXT для основного ростеру WWE. Щось по типу того. І багато людей уходять в інді, і потім приходять у великий реслінг і становляться там зірками. Або повертаються і вже являються крутими чуваками, якого багато хто знає. Дрю Макінтайр, Мет Кардона та багато інших реслерів не дадуть збрехати.
І IPW якраз є основним таким, точніше, одним з основних промоушенів, які підготовлюють багато реслерів до великої сцени. Таких небагато насправді в Європі, лише, мабуть, можу виділити якраз таке IPW, WXW і WCPW, мабуть. І все. Ну, це, мабуть, все, що я можу відмітити. А колись от в Америці був колись давно <laughs> до своєї клінічної смерті, ну, він ще живий, але в клінічній смерті, Ring of Honor. А також поки що є і раніше був PWG. От. І звідти поприходило дуже багато крутих реслерів. Як і, до речі, з того ж IPW, WXW. Багато з них зараз в основному ростері WWE і доволі непогано сидять. Ну, так само і в AEW, і в New Japan Pro Wrestling, ну і так далі. Тому, в принципі, навіть командні титули в таких промоушенах також мають сенс. Тим паче, справді, Джо Генрі зараз знаходиться у великому промоушені в TNA. Так, TNA досі великий промоушен, і ніхуя ви мені не докажете. От серйозно. От взагалі, я не поведусь ні на що. Так, їх дивляться 150 тисяч. Максимум. Але поки що дивляться, і вони транслюються по телебаченню. І зараз вони партнери з WWE, тому тихо. Наступний титул хочу відмітити, це буде титул DDT Heavy Metal Championship. Насправді, доволі великий титул в плані престижу. Хоч і DDT в японському реслінгу займає далеко не перше місце, але там доволі крутий реслінг, прикольні моменти в матчах, навіть іноді кринжові, прям такі, що прям, ну, аж не хочеться іноді відвертатись від екрану і просто кекати з цього, або навпаки ловити фейспалм повний. І вимкнути це нафіг.
Вот, пожалуйста, ебать, смотри нахуй. Ты такую хуйню хоть раз видел, блядь, вообще в жизни?
Тому, в принципі, цей титул є доволі престижним, бо його багато великих зірок вигравало і дуже мало тих, хто потім після цього титулу нічого, ну, не добився.
Також наступний титул — це вже титул великої сцени, Impact, а нині TNA, TNA Digital Media Championship. І Джо Генрі був і поки що залишається найдовшим чемпіоном в історії цього титулу. Так, він не дуже такий прям, ну, великий в плані своєї значимості, бо, ну, він, по-перше, міжгендерний, по-друге, ну, це щось типу інтернет-чемпіонства, але все одно це титул на великій сцені. І Джо Генрі був найдовшим чемпіоном в історії цього титулу. Тим паче ним володів інді-король Мет Кардона. А це велике значення має. <laughs> Велике значення Мет Кардона, король інді. Зак Райдер. Добре. Тихо, ми трошки відійшли від теми. І з великих титулів це, мабуть, все. Там ще було декілька, але, ну, я не бачу сенсу в них, ну, саме їх перекладати, розповідати про них щось, ну, серйозно. Ще одна є регалія у Джо Хенрі, це якраз та регалія, яка трошки пов'язана з тим, чому він такий відомий зараз. Саме так, це номінація на нагородженні в ROH «Найкращий вихід». Ну, це щось по типу слемів WWE, тільки це в ROH, і він якраз виграв цю нагороду за найкращий вихід. І, в принципі, з цього моменту почався його взліт. Він почав активно поститись в усіх соцмедіа, Тіктоці, Інстаграмі, Твіттері, саме його музтема завірусилася всюди. І люди, які навіть ніяк не були пов'язані з реслінгом, почали ним цікавитись, бо його музтема дуже в'їдається в голову, я сам іноді просто йду на роботі і співаю, просто про себе. Ну, це доволі прикольно, коли, ну, музтема з реслінгу тебе на щось рухає. Вот. А ще хотілося б поки що з вас запитати, чи хотіли б ви відео про інді-промоушени? Бо в мене є така ідея, але я не знаю, чи одобрюєте ви її, чи ні. Зробити відео про інді-реслінг, а саме відмітити, які промоушени привели, ну, справді великих реслерів в світ професійного реслінгу саме на вершину. Це не буде топ або перелік там кількості людей, яких вони привели, просто відмітити деяких крутих реслерів, які прийшли з туди або туди. Можливо, навіть затрону моменти, коли реслери уходили туди, а потім поверталися вже великими зірками звідти. Це також, ну, доволі, ну, вісома така штука. Коли ти відроджуєш себе взагалі не в великому реслінгу, а на якомусь інді, і тобою цікавляться більше, і ти заробляєш більше, ніж заробляв у великій компанії. Ну, це справді круто. І просто мені цікаво, чи зайде вам такий формат відео, чи ні. Пишіть у коментарях. Зараз прийшов час найкумедніших моментів із сходження Джо Хенрі за останні 2 роки. Поїхали. Вибачте, перекладати не буду, бо, ну, це в деяких моментах буде неумісно. Одразу скажу, що Джо Хенрі є музикантом, і більшість цих сегментів музикальні. Можливо, навіть всі зараз будуть музикальні, я ще подумаю. Ну все, тепер точно поїхали.
I'm not sharing the spotlight with anybody. I ain't wrestling a tag match. I ain't sharing the spotlight. The Jack Stack Daddy is gone.
Wait, what's...
Oh, even more people showing up. What is love? And away.
Well, that's shots of Newcastle.
I mean, we all know that song. It's a classic, like.
Someone local, maybe? Oh my God! Local, all right! The local hero! No! Joe Hendry's in Newcastle? And the music's back! Oh my God, Joe Hendry! Just made North Wrestling prestigious!
Formerly of Ring of Honor, formerly of WCPW, but always prestigious. The local hero, the global hero, the North hero, Joe Hendry.
It would have taken a miracle or a whole lot of YouTube money to see Joe Hendry wrestling in Newcastle once again. I guess one of those has happened. Joe Hendry teaming with Shreddy. Oh, he's brought a jacket for John.
It's cold outside.
Jackets all round. What a development.
Oh, John getting the good times. Not for long. I know. Oh,
Oh, what a surprise that Shreddy's not up for this.
it was fun. Of course he wouldn't.
Funny don't make money. Shreddy 2021.
3 jackets.
Professional cunt. Oh, Matt, this is amazing. So we weren't sure what we were getting as an opening. We'd heard rumblings of Shreddy versus Crash Boat. And we're getting Crash Boat, Rebecca Resner, Shreddy, Molly Spartan, and Joe Hendry.
Honestly, mate.
Get the f in!
Joe Hendry's a fridge.
Oh, that may be a mistake. That may be a mistake.
He's not even that big. You think I'm scared of him?
Oh, it's entrance time. Man, I've been waiting for this one.
You think he was serious about Joe being a frigid?
It's the Big Joe! Finally in OTT! Oh, I've been waiting for this one, Johnny.
A little remix of your favorite song of all time, Ango.
It's the remix remix. Big Joe arriving in OTT. The ICW standout, finally in OTT. He is big and he is bad and he is scary. You want to talk about legit shoot fighters? They don't come much more polished or much more accomplished than this guy here.
Great lyrics.
There's a new Joe in OTT. And it's Big Joe Hendry.
Well, there's no show like a Joe show. Send it up to Murphy here.
А на цьому ми будемо закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось так само, як і мені. Я поки кидав ці відосики, робив там всякі штучки, а наш монтажер Рома це все склеював. Я так сидів, угорав, чесне слово. Тому бувайте здорові, прощавайте, хай з вами завжди буде Фоторіплі, кукла Вуду Лів Морган. Всім па-па.